Ах ты балбес. Ну что, будем играть? Дай кистку. Принеси кистку. Давай, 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 давай. Не хочешь отдавать? Все, идем гулять. Гулять идем, гулять. Почекай. Гулять. Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячено третій по значимості проблемі українського бджільництва, а саме зменшення медодайних угідь для наших медоносних бджіл. Отже, в країні ми зараз маємо дуже великий відсоток розорюваності земель. В Миколаївській області він становить більше 90%, при нормі 60%. Це відбувається у зв'язку з інтенсифікацією сільського господарства. Дуже багато земель розорюється, приватизується і віддається в приватну власність. На цих землях переважно вирощуються культури, які не дають нектар для наших медоносних бджіл, а такі культури, наприклад, як соняшник, поступово заміщуються гібридами посухоустойчивими, які не дають дуже великих врожаїв меду. На щастя, в нашій Миколаївській області залишається трохи лісових угідь, які слугують джерелом пилку для наших медодайних бджіл. І саме цій проблемі сьогодні буде присвячено моє відео. Я зараз візуалізую проблему, а потім розкажу, як я і кожен серед пасічників може з цим боротися. На території, де розташована моя пасіка, є два заброшених сади. В основному вони є джерелом пильцевого взятку для моїх бджіл, але в цих лісових угоддях, в цих заброшених двох садах зараз теж відбувається дуже неприємне явище. Відбувається вирубання цих дерев на дрова. Отже, зараз я вам покажу одну з стежок, яка слугує джерелом дров для місцевих мешканців. Ще раз наголошу, село, де розташована моя пасіка, воно газифіковано. Давайте пройдемося трошки по цій стежці, і я вам покажу картину, як воно виглядає. Ось починається перша зона вирубки, яка від дороги приблизно 50 метрів. Вирубують свіжі дерева, може вони і не такі великі. Оце, наприклад, клен. Зачищають гілки, дрібні гілки залишають, великі дерева забирають. І після себе залишають отаке от сміття. Тобто тут вже не корова не буде пастись. Ось вийшли на чергову галявину, яка теж собою являє випалену територію. Так само гілки залишені, дрібні. Хоча зараз є, ми знаємо, обладнання для переробки таких гілок. Теж їм можна топити, але ці злочинці залишили це і позабирали те, що їм добре, те, що їм легко вивезти, і воно буде ефективно опалювати їхні хати.
Ось наступний епізод. Випилено тут конкретно. Поїхали, друзі, далі. Отут от ще накатана така стежка, бачите, тут вже це робиться на промисловому варіанті. Тут можна влаштувати пастку, в принципі, для цих злочинців. Але через пару хвилин ми поговоримо, чому це не робиться. Оце дивіться, такий масив, гілки не позабирали, все валяється тут. Тобто після себе, якщо, наприклад, хто знає, як відбувається вирубка лісів, там треба робити після цього зачистку. Звісно, що цю зачистку ніхто не робить, бо це ж буде слугувати доказом про злочин. Швиденько спиляли і поїхали. Ось такі залишаються сліди. Бачите, зріз дерева, яке тут було. Ось ось воно. Якщо, наприклад, отак от поставити чобіт, у мене 42-й, ви бачите, яке було дерево. Йдемо далі. Отже, друзі, зараз ви побачили візуалізацію проблеми вирубки лісів в нашому регіоні. Зараз хочу сказати декілька тез щодо як можна боротися з цим явищем. Ці земельні угіддя, вони знаходяться у власності місцевої територіальної громади. Тобто, якщо тут відбуваються такі процеси, це не доробляє територіальна громада. Чи не виділена людина для догляду за цією ділянкою, чи може людина виділена, але вона не справляється зі своїми обов'язками. Сад поступово вирізається і такими темпами приблизно за 5 років від цього саду не залишиться нічого. При розмові з місцевими мешканцями фігурує така думка, що в будь-який момент ця зона закинутого саду може бути продана, і ці дерева викорчуються, і тут буде розорено. Тому вони тягнуть, поки що є така можливість. Боротися з цим явищем можна шляхом написання заяви до поліції і потім періодичного контролю, чи не збільшуються оці пеньки в зоні цього саду. Звісно, що пасічник чергувати тут не буде, і в принципі він не має права, не має повноважень на те, щоб зупиняти лісорубів, але сигналізувати до правоохоронних органів пасічник має право.
В кінці кінців, вирубка таких лісових територій, вона залежить від свідомості місцевої громади та місцевих пасічників. Можна нічого не робити, і це призведе дуже до важких наслідків. А можна втручатися у цю діяльність, вести агітаційну роботу, вести звернення до правоохоронних органів, звернення до місцевої влади, тобто до органів місцевого самоврядування, і тим самим сигналізувати про свою небайдужість і поширювати в масах зерно того, що треба природу все ж таки зберігати. Ми бачимо зараз потепління клімата, в деякій частині воно пов'язано з тим, що вирубуються ось такі лісові зони. Чим менше буде таких лісових зон, тим більше температура і важче клімат буде на цій території.
Ще черговий епізод з вирубки дерев. От тут прямо така галявинка нахила, так скажемо. Теж оце вони покидали гілки, товсте попиляли. Тут взагалі біля траси навіть. Тобто зухвалість оцих браконьєрів зашкалює. Ось.
Друзі, перенеслися ми вже на другу локацію, на мою пасіку. В першій половині відео ми говорили про те, що ми можемо перешкодити вирубці дерев. А в другій половині поговоримо про те, як пасічники можуть вплинути на висадження дерев. Справа в тому, що ми зі спілкою пасічників Миколаївської області відвідували лісове господарство з метою сприяти посадженню нових лісових насаджень. На що нам відповіли, що всі лісові зараз угіддя в приватній власності. Наскільки я знаю, станом на зараз відбулася реформа в галузі лісового господарства. Там переглянули власників лісових угідь, і вже картина трошки друга. Потихеньку починається висаджування дерев. Нас, звісно, що цікаві дерева, які виділяють пилок та нектар. Пасічник теж може вплинути на цю ситуацію. Я особисто на своїй пасіці висадив 38, наче абрикос цьогоріч, але на цьому не зупиняюся. Зараз з вами ми пройдемо на другу ділянку мого пасічного господарства. І я вам покажу, які особисто я кроки роблю в напрямок розширення медодайної бази і взагалі кормової бази для своїх бджілок.
Цю ділянку можна назвати дитячий садочок для дерев. Тут я висадив саджанці. Зараз це саджанці глядичії. Ще я планую висадити саджанці акації. Ось тут залишилося трохи місця. Тут їх приблизно під 100 штук на цій ділянці. Спочатку я висаджував тут от по одному, висаджував глядічою. Тут, бачите, вже по два пішло. Тут вже теж по два. Ось так от ми висаджували. Це однорічні саджанці, які з насіння вирощені. Тут на наступний рік планується, щоб вони виросли ще більше, а потім вони будуть висаджуватися вон там от в кінці моєї пасічної ділянці, тому що там вже скоро буде у нас пустеля. Вітра дують, і тим самим ми, по-перше, розширимо трошки медоносну базу для моєї пасіки, а по-друге, створимо перешкоди для вітру. Ось тут теж ми по два соленою висаджували, по два саджанця. Ще раз наголошу, що це глядіча, а планується ще акація. Тому, шановні колеги, вибір за вами. Ви теж можете пасивно спостерігати, як у нас вирубуються дерева, тільки десь на кухні там, чи з друзями охать і ахать, що у нас держава не працює, а можете власноруч допомогти державі і своїм бджілкам для розширення медоносної та харчової бази. Друзі, будь ласка, в коментарях напишіть, що ви робите особисто для відновлення своєї медової бази. Може, ви висаджуєте дерева, може, ви піднімаєте питання на рівні територіальної громади, може, ви ганяєтесь за тими лісорубами. Напишіть обов'язково в коментарях, чи взагалі цікаво вам це питання. А я буду вам бажати добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.
Все, Джек, погуляли, на тобі свіжу кістку.